Я люблю не тільки навчати, але й вчитися. Бути репетитором – це не лише передача знань, а й постійний розвиток та самовдосконалення, щоб не зупинятися на досягнутому. Знаходити підхід до учнів, вивчати сучасні методи навчання, бути мотивованою, натхненною мені допомагають книги. Хочу порадити вам декілька з них. Як навчати з любов'ю. Джуліан Станґер про те, як створити дружню атмосферу на заняттях. Магія ранку для викладачів. Гел Елрод. Як організувати свій час і заряджатися енергією. Емоційний інтелект. Деніел Гоулман. Як найкраще розуміти емоції учнів і працювати з ними. Викладання – це легко. Роберт Чейз. Прості поради для роботи з дітьми різного віку. Навчання через гру. Джуліан Дірксен. Як зробити уроки цікавими й корисними.